Доброго дня! Загальний розклад. Які шляхи відкриються для вас незабаром? Від вас мало що залежить відносно даної ситуації. Які шляхи відкриються? Стосовно фінансового благополуччя і достатку, досягнення ресурсного стану, досягнення результату. Насамперед, досягнення результату відносно здійснення мрій, відносно особистого життя в стосунках. Закриття боргів кредитів, вирішення фінансових матеріальних питань, покращення ситуації. Ну, вам говорять, при цьому ви повинні йти в нове починання. Шанси, можливості, які ви будете здобувати. Якщо ви концентруєтесь на особистому житті, то в ваше життя війде партнер, з яким ви матимете перспективи відносно нового починання, але при цьому вищі сили попереджають вас, що по відношенню до ситуації, до обставин, ви повинні відстояти власні кордони, пріоритети. Ви не повинні знаходитись в ілюзії по відношенню, власне, людини, з якою ви будете взаємодіяти, або ситуації обставин. Ну, якщо ви бажаєте результативності, то навпаки, ви повинні проявляти себе як сильна, самодостатня людина, не інфантильна, не та людина, яка діє на емоціях. При цьому та людина, яка знаходиться в гармонії, в внутрішньому балансі, яка не діє на емоціях, яка не дозволяє емоціям керувати собою. Які шляхи відкриються для вас незабаром, це можливості досягнути бажаного. Ви отримаєте шанс, можливість, обнуляєте праздність, не знаходитесь в негативному емоційному стані і невпевненості по відношенню до взаємодії, можливо, якщо це стосується, наприклад, особистого життя або партнерських стосунків. Ну, в минулому вам встромили ножа в спину, вам, вас зрадили. І от із-за даної ситуації, негативної ситуації, зради, ви не досягли результативності в своєму житті, ви понесли дуже багато втрат. Але на даний момент вам говорять, що не потрібно продовжувати кошмарити себе. Дана ситуація обставина давним-давно обнулена. І ви єдине, що повинні переглянути свою поведінку. Не концентруйтеся саме на образності взаємодії, власне, з оточенням, добре проводити час з рідними та близькими людьми. Ні, вам на даний момент говорять, що ви не повинні зливати ресурс і ви не повинні втрачати час. Ви повинні сконцентруватися саме на тому шансі, тій можливості, які здобудете в найближчий час. Тому що от саме шанс, туз пентаклів, можливість дасть вам в подальшому досягнути результативності, реалізувати і реалізуватися.
Ну, на даний момент так. Від вас мало що залежить, але ви не повинні знаходитись в негативному емоційному стані і в розчаруванні, тому що саме розуміння ситуації від вас приховано. Так вам надали інформацію, що буде саме так, і ви досягнете того, чого бажаєте. Ви переможете в боротьбі, в конкурентній боротьбі, в протистоянні, якщо це саме так, якщо це питання вас турбує. Ну, а відносно, власне, вашої реалізації, результативності, фінансового благополуччя і достатку, то у вас позитивна карта, тобто ви досягнете результативності. Але от єдине, що вам говорять на даний момент, якщо ви не бачите змін і не відбуваються саме трансформаційні моменти, які вам давали підказку відносно того, що так, будуть зміни і ви досягнете результативності, то от якщо немає цих змін, то ви не повинні знаходитись в негативному емоційному стані. Вищі сили, відношенню до даного розкладу, ви повинні розуміти, що контролюють дану ситуацію і надають вам підтримку і допомогу по відношенню до даної ситуації, розуміння даної ситуації. Ну і от ви отримуєте для себе інформацію для того, щоб ви концентрувалися, власне, на ресурсному наповненні і на активному прояві, своєчасному активному прояві, саме тоді, коли буде потребувати від вас сама ситуація активності і самодостатності. Дякую.